Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні я хочу показати вам, як створити е, практичну роботу в Word саме з телефончику. Е, для цього потрібно е, нам спочатку зайти в своє, в своє завдання, обрати інструкції, обираємо документ з вимогами. Зараз він завантажується, ось ви бачите, ми його тут можемо збільшити, зменшити. І якщо прочитати, нам потрібно перше, наприклад, варіант перший. Відкритий текстовий документ, текстовий редактор Microsoft Word. Якщо його немає на вашому пристрої, вам потрібно його спочатку завантажити з Play Market. Заходите в Play Market, натискаєте Google документи. Ось у мене воно вже. Далі мені потрібно його завантажити. У мене в даному випадку він вже завантажений, то мені потрібно тільки відкрити його. Я натискаю кнопочку «Відкрити» і я заходжу в середовище самого документу. А для того, щоб мені створити нові, новий документ, мені потрібно натиснути кнопочку «Плюсик». Вона знаходиться внизу, з правої сторони. Натискаю. І ось у мене створюється новий документ. Далі я заходжу до своїх вимог. Так. І мені потрібно прочитати, що треба зробити. Так. І так читаю. Створити новий документ. Ми його вже створили. Ввести текст. Для того, щоб створити оцей текст, я затискаю пальчиком, веду вниз оці бігунки. І вгорі у мене є кнопочка аркуші один на одному. Я на нього натискаю, і це я копіюю свій текст. Заходжу тепер в свій новий документ, де я буду створювати своє завдання. Затискаю пальчиком. У мене з'являється контекстне меню «Вставити», обираю команду, і ось у мене вже з'явився якийсь то текст, який я скопіювала. Далі мені потрібно зайти в свій документ. Я читаю вимоги, що мені потрібно зробити. Кожен рядок тексту форматувати на ваш вибір. Я вам покажу, як створювати, наприклад, весь текст міняти, а ви вже поміняєте самостійно кожен рядок. І так, перше, що мені потрібно? Змінити колір тексту. Заходжу в свій документ, наприклад. І так, змінити колір тексту. Виділяю, так, затиснула. І у мене зверху є літера А, натискаю. У мене з'являється меню. Що я можу зробити? Мені потрібно в даному випадку поміняти колір тексту. У мене стоїть колір чорний. Я обираю, наприклад, ну, давайте ось такий. Так, є. Наступне. Ось у мене наступна, наступний рядок. Виділила. Далі у мене знову ж таки є літера Літера А вгорі, натискаю. Колір текста натискаю, обираю ось такий текст. І у мене, дивіться, у мене ще я можу поміняти якийсь то інший тон взяти. Ну, такий, наприклад, можу взяти. І таким чином я можу поміняти е, всі інші рядочки якимось то іншим кольором. Ну, давайте я вже до кінця поміняю е, якимось то іншим. Літера А, колір текста. Ну, і тут давайте якийсь то синій. Ось такий хай буде. Так, є. Тепер повертаюсь на документ з вимогами і читаю надалі. Далі. Змінити колір виділення. А що це означає? Це означає, що я можу поміняти колір свого фону за літерами. Натискаю повернення до документику, виділяю, виділяю, натискаю, виділила. Зверху у мене літера А, натискаю. Колір тексту у мене вже є, він вже його запам'ятав. Тепер мені потрібно колір фона тексту. Натискаю. І тут я можу поміняти, наприклад, жовтим взяти. Другу, другий рядочок натискаю. Так, виділяю. Літера А вгорі. Так, колір фону, наприклад, хай буде ось такий. Ой, не туди. Якщо я хочу поміняти попередню дію, у мене є стрілочки вгорі вліво і вправо. Натискаю ще разочок. Тепер вгорі літера А. А, обираю колір фона тексту. Ну, наприклад, ось такий хочу. Наступний рядочок. Виділила, затиснула, виділила, літера А вгорі. Вибираю лі-, колір фона тексту. І, наприклад, ось такий хочу. Все, у мене помінявся колір фону. Повертаюсь до вимог. Читаю наступне. Потрібно змінити розмір своїх літер. Заходжу в свій документ. Так, виділила. Літера А вгорі. І у мене є, дивіться, розмір, розмір мого шрифту. І у мене є ось такі стрілочки вверх і вниз. То ось тут я собі можу робити більше, робити менше. Ось так. Наступний рядочок теж мені потрібно для цього його виділити. Давайте ось так. І ось тут знову літера А вгорі. І міняю собі розмір. Ось таким чином поміняла. Заходжу до вимог і читаю наступне завдання. Змінити шрифт. Для цього мені потрібно знову ж таки зайти в свій документ.
Шукаю шрифт. Ось у мене тут в даному випадку стоїть Arial. Я обираю якийсь то. Ось такий можу обрати. Ось такий можу обрати. Так, вам потрібно, дивіться, вам потрібно кожний рядочок поміняти. Так, виділила. Так, виділяю. Наприклад, ось так. Літера вгорі. Міняю шрифт. Наприклад, ось такий хочу. Наступний міняю. Виділила. Літера А. Так, шрифт. Наприклад, хочу якийсь то ось такий. Все, і у мене міняється мій шрифт. Або, може, хочу ось такий. Хай буде такий. Заходжу знову в вимоги і читаю, що мені потрібно зробити. За бажанням змінити накреслення тексту. Жирний, курсив або підкреслений. Заходжу до вимог. Далі у мене є, ось тут у мене шрифт, я натискаю назад. Так. І у мене, подивіться, зверху ось тут під текстом написано літера В, літера І і ось літера підкреслена. Знову таки, якщо я виділяю, так, виділила і натискаю літеру В, у мене стає більш таким жирним, насиченим. Далі наступне, якщо я ось тут натискаю, виділяю, а, наприклад, хочу ось на літеру І, і у мене вже буде ось таким чином з нахилом. Якщо я натискаю літеру підкреслену, у мене буде текст підкреслений. Далі заходжу до вимог, знову читаю наступне. Змінити вирівнювання тексту відповідно полів. Заходжу до вимог. І ось у мене, подивіться, у мене є, знову ж таки, літера А, і у мене є абзац. І ось тут я можу міняти, як у мене міняється мій розмір, як у мене розташовується мій текст. Наприклад, хочу посередині. А це я, наприклад, хочу з правої сторони. Натискаю, у мене буде з правої сторони. Або хочу з лівої сторони. І ось таким чином я можу міняти розташування свого тексту. Так, ну, начебто все ми зробили. Тепер мені потрібно зберегти документ в свою папку на робочому столі. Зараз я вам не буду показувати, як зберігати пап-, цей документ на Google диску, це буде тема наступного уроку. Я вам сьогодні покажу, як зберегти документ у форматі пі ді еф. Що стосується назви вашого документу, хотіла додати, що зверху, знову ж таки, у нас є три крапочки, і у нас є новий документ зверху, і ось такий олівець біля нього. Натискаємо, і ось тут ми можемо написати, як буде називатися наш документ. В даному випадку він у нас буде називатись, наприклад, практична. Пишемо практична, практична, варіант один. Варіант перший. Натискаємо ОК. Ну і тут ми можемо, нагадую ще раз, як ми можемо поділитись, доступ та експорт. Натискаємо Зберегти як, пі ді еф-файл, ОК. Ось є назва вашого документу. Вгорі обираємо три крапочки, відкрити доступ, вводите мою електронну адресу. Ось вона. Натискаєте вгорі стрілочку, даєте доступ, відкриваєте. До мене приходить ця домашня робота, я її побачила, і ваша робота домашня таким чином виконана. Сподіваюся, що вам це було зрозуміло. Якщо не зрозуміло, будь ласка, звертайтесь. А тепер всього вам найкращого. До побачення!